Всім привіт, всім хай, всім ку, з вами Viper на зв'язку. Сьогодні поговоримо про карту Карелія, що в нас тут зробили, які правочки, що в нас тут підправили, що в нас тут переробили, який рельєф, який камінчик доставили. Сьогодні дивимося, розбираємося і, як завжди, в кінці пишете свою думку, як вам ці правки. Хто не підписався, обов'язково підписуємося, буду вам вельми вдячний. Пальчик вгору, пальчик вниз, коментар в підтримку, ну якось так. Поїхали дивитися. Ну що, напевно, зразу, да, ви замітили одразу, що ось, ось перша правка, ось перша правка, ось поставили камінь і два кущики поставили. Скажімо так, позиція для ПТшок, позиція для ПТшок, щоб, напевно, десь законтрити верх, стати відіграти, знову ж таки, щоб законтрити плато, десь стати відстріляти і, скажімо так, і болото підконтрити, щоб можна було відстріляти, тому що ця позиція була, тут часто стояли, але таке собі, ну, типа, зовсім мало, я так поняв, позицій для ПТшок вони ще додали. Типа підняли ось, типа, пагорб, камінчик поставили і кущики зробили. Це те, що тут біля бази. Знову ж таки, їдемо далі і дивимося, які ще правочки зробили. Я думаю, що уважні зараз побачать, що правки нас спали і сюди, на цю позицію. Тобто перекопали рельєф. Якщо ви пам'ятаєте, тут раніше було зовсім рівно. Типа, поки, поки з'їдеш, поки впадеш сюди, то зараз зробили так, що ти тепер виставився, відстрілявся і зразу сховався. І ти в рельєфчику граєш. Прикольно, прикольно. Ви зрозуміли, так? Рельєф понизили, трошки перекопали це все діло. І одна, за рахунок оцих кущів, я не знаю, вони були раніше чи не було їх. В коментарях, будь ласка, підкажіть, буде цікаво почитати. Чи були тут ці кущі, чи не було. І, і ще яку вони правочку зробили, це ось очки, дивіться, поставили який чудовий камінчик. Стоїть камінчик, від якого можна буде стати ось очки від башні, і ще, до речі, нормально наваляти. Плюс, наприклад, на якісь ес те ел те-шки, або да, на якісь малесенькі можна сюди, ось, якщо я не помиляюсь, да, ось заїхати, стати. Типа ще щось і світити з цього, з цього кущика, ось остав на якийсь, і собі стоїш, світиш. Типа просвічуєш ці всі підкатки. Прикольно. Таке. Ну я, напевно, це більш таке укриття, щоб можна було якось безпечніше або доїхати сюди, або знову ж таки сховатися і тут зажити. Оце якось так. В принципі, в принципі, за цю позицію прикольно, щоб можна було тепер ховатися. Те, що додали, знову ж таки, позиції для ПТшок, ну... Для любителям постояти на базі, да, і попетешити, то я думаю, що це буде якраз класно. <laughs> Так скажемо. І все. Оце такі правки були. Правка ось на базі поставили кущ, да, камінчик, знову ж таки, рельєф, камінчик, та й все.
От такі правочки в нас впали на мапу Карелія. Тому цікаво буде почитати вашу думку по поводу цих, цих правок. Підійде, не підійде, прикольно вони зробили, не прикольно, як вам такі правочки? Знову ж таки, завжди цікаво буде прочитати вашу думку. Якось так. Обов'язково підтримочка, пальчик вгору, хто не підписався, підписуємося, ділимося відосиком. З вами, як завжди, був Жека Вайпер. До скорої зустрічі!